Сьогодні мова піде про гущанську страву.
Яку готували чи не в кожній родині, де були діти та старі люди, яку цінували за простоту рецепту та калорійність. Це затирка – солона та солодка, гречана та пшоняна. А у нас це сирна затирка.
Для приготування молочної сирної затирки нам потрібно мука, сир, сіль, сода, яєчко, свіже молочко і на кінець масло. Пересіюємо муку. Всипаємо добре в удушений сир, перетираємо руками, щоб не було буцучок. Солимо, дрібку соди, вимішуємо, робимо таку собі луночку і вбиваємо яєчко. Рулькою перетираємо. Тримайте, дівчата. Я колись бабусі теж допомагала тримати ночовки. Перетираємо, нагнітаючи мукечку, і розтираємо добре до утворення таких собі пластівців. Так. Досипаємо ще муку і знов руками, щоб у нас получилися такі тугенькі затертюшки. Затирачечки наші готові. І ми лишню муку витрусимо, перекинемо в мисочку.
Прикинули, вона вже готові. Будемо ставити молоко. Вливаємо трішечки водички, вливаємо молочко. Добре, добре розколочуємо його.
А для чого треба так швидко помішувати?
А тому що, щоб наші затирачечки не позліпалися до кучки. Так, всипаємо і рогулькою зразу розмішуємо, розтираємо. Вже від плити не можна відходити, бо затертюшки посплівають. Одну-дві минутки і треба буде відставляти.
А чому її так недовго треба варити?
А тому що як довше молочко покипить, Дариночко, то стане сироватка і не получиться в нас затирка. Так, о, вже воно в нас покипіло. Дві минутки беремо ругачану, дітки, осторожно, і будемо виймати чигунчика.
А може, ви якусь історію пам'ятаєте?
Ой, пам'ятаю, дітки, не одну. Хіба ж дитинство забувається? Таня, ти набери мисочки, накидай затирку, я діткам розкажу. Сідайте, діточки, до стола. А я буду розказувати історію. Колись бабця покличе нас на вечерю, а ми біжимо з вулиці. Помиємо в циберкові руки, ноги та й до столу. Бабця дасть по скибочки хлібчика, нам по скибочки хлібчика, налиє затирочки, приказуючи дідові солону, а вам, дітки, солоденьку. То ми вже регочемо, що дідові солону, нам солодку, а дід циць, бо тоді, борони Боже, було говорити або сміятися за столом. То ще дивися, то ще й ложкою по лобові хапнеш. От. А ще, якщо не доїсти, та то було мусово доїдати те, що в мищині. Але бабця наша була добра, вона наливала нам мірку, щоб ми могли з'їсти.
Тьоть Валю, а ще, крім сирної затирки, ще якусь готовили?
Так, з муки гречаного і яглиного помолу. А в піст то варили затирку постну, зажарували цибулю на гулії і засмачували.
Тьоть Валя, а чому ви так лагідно називаєте затирочка, масличко, молочко, хлібчик?
Бо так моя бабуся називала. Бо цінували колись свій труд, осторожно відносилися до харчів, можна казати, економно. Бо тяжко працювали, то що треба було і посіяти зерно, і серпом вручну вижати, дітки, і в жорнах перетерти, відсіяти шурлуху. Тільки тоді вже можна було з тієї муки печи святий хлібчик. Старі люди казали, що треба добре працювати, щоб було до чого перехреститися за столом.
Дякуємо вам, тітя Валя, за дуже смачну затирку, за цікаву подорож у ваше дитинство, де панувало тепло і затишок.
Рада нашій зустрічі, бережіть старовинні родинні рецепти.